Друзі, всім привіт! На зв'язку Driveway. І сьогодні у нас в роботі автомобіль, який має доволі типові такі проблеми, як для автомобіля, який миється на мийках самообслуговування, а саме хімічний опік частини оцього молдингу. Тобто в нас вигорів повністю молдинг, який має бути хромований. Зараз ми спробуємо його відновити, ну і подивимося, що в нас з цього вийде. Що ж ми тепер бачимо? Відновити повністю, звісно, його нам не вдалося, але покращити ми однозначно його покращили. От у нас як він виглядав до, так він зараз виглядає після. Звісно, цей хімічний опік, він вже пошкодив нам матеріал, але покращити його все одно можна. Зараз у нас два варіанти. Або гратися, відполіровувати оце, але ефект все одно, бачите, ці пошкодження, вони вже нікуди не дінуться. Або робити антихром. Але якщо ви хочете, щоб ваш хром завжди виглядав як новий, будь ласка, дотримуйтесь базових правил при мийках на самомийках.